Третій раунд шоу «Хто зверху» має назву «Кнопка». Що буде відбуватися в цьому раунді? В цьому раунді будуть лунати відомі українські і неукраїнські композиції. Той, хто швидше здогадався, що це за композиція і хто її виконавець, тисне на кнопку і відповідає. Якщо це правильно, то ви приносите своїй команді 1 бал. Всього пісень буде 9, переможе той, хто набере більшу кількість балів.
В цьому конкурсі я жодного разу не вигравав, тому що Леся Шазамівна знає все. І я згадав, що пан суддя запропонував магічну козу, і я хочу зараз її покликати, щоб вона нам допомогла. Оп! Будь ласка, запрошую. Привіт! Привіт!
Привіт! Привіт! Привіт! Привіт! Круто!
Перший трек.
Може, коза шарить? Я не знаю. Коза, може, знає.
Знаєш, ти класно допомагаєш.
А що, не буде ніхто співати?
Да, скажи мені, будь ласка, на вухо.
Скажи на вушко.
Давай «Білі троянди», вона сказала, більше нічого.
Ні, це не троянди.
А, Прикольно.
Думаєш?
Пане суддя, дякую за допомогу. Мені наспівали.
Так.
Що?
А липи цвітуть, це ремікс.
Липи цвітуть.
Скажіть мені, хто виконавець, назву треку, рік випуску, яка студія
Липи цвітуть.
Колаба.
Іво Бобул.
Колаба.
А, Колаба плюс Іво Бобул. Колаба, хлопці в червоних костюмах таких.
О!
Да.
Так і називається колаба?
Як сучасно.
Для 2007 року.
Коза поки плюсує.
Коза, топ! Дай п'ять, дай п'ять, вообще красава.
Дякую, дякую.
Ні.
Отже,
наступний трек.
Тихо, тихо.
Ріана, please don't stop the music.
Та ні.
Please don't stop the music.
Please don't stop the music.
Music.
Ріана, please don't stop the music.
Ріана з Могилєвської, ти кажеш?
Відповідає закарпатська Тіна Кароль Валерія Мандзюк.
Це дуже народна і дуже заслужена співачка Ріана із хітом із 2000-х, із мого дитинства «Please don't stop the music».
А це не Ріана, а це не Ріана.
І що ваша коза?
Вона наша.
Що, Ріана співає?
Да.
Да.
Please don't stop the music. Please don't stop the music.
Ладно, чуємо перші ноти, натискаємо, далі розберемось.
Хлопці!
Наступний трек.
А, є, все, все, все.
Це не Кайлі Міноуг?
Шовковиця?
Як так коло, солодка порічка.
О, отака порічечка.
Які як так?
Порічка.
Порічка, що росте порічка.
Не так і тяжко вгадати.
Є. Є!
А хто виконує трек? Що ви сказали?
Кола як так?
І Кола сказав.
Сказав, сказав.
Наступний трек.
А ну.
Що це за трек?
Ні, це судячи з усього, Kiss. I was made for loving you, baby.
А як нас впевнено, скажи, I would mess up kiss.
Kiss, I was made for loving you, baby. I was made for loving you, baby. You was made for loving me. Yeah.
Так, я протестую.
Хай Тіна.
Суддя! Суддя! Суддя, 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 суддя!
Що, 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 що?
Умікни ту аранжировку, яка була до цього. Оця. Ти-ти-ти-ти-ти.
Ду-ду-ду-ду-ду.
Це інша тональність.
Інша тональність.
Інша тональність.
Ні, ніфіга. Отут ще можна зрозуміти. Точка.
Тіна Кароль, навіть я і навіть магічна коза не змусить переписати цю пісню гурт Кіс.
Наступний трек. Є!
Спокійно, спокійно. Ми всі зразу тако згадали, як ми з тим бокальчиком поплакали І знов фіалки розцвіли.
І знов.
Пауло
Це гурт «Казка», фіалка плакала, плакала, плакала.
Фіалка плакала.
Поплакала.
Пан суддя!
Що? Заплакала. А заплакана? Терція, це терція, дівчатки.
Тобто ми зарахуємо, фіалка поплакала, правильно? Ну добре. Наступний трек.
Не так нечесно. Ні, стоп, зараз серйозно.
Ну світить в нас, а не вас. Значить, ми називаємо пісню.
Мені
А, ну от так.
Давай, хай назвуть, хай назвуть, вони не знають.
здається, що ще трохи і в їхньої кози молоко звурдить.
Як називається трек? Як This Love?
Maroon 5 This Love. Да.
А, все. Відповідає заслужена Мішель Марівна Андрад.
Марівна. Андраденко.
Андраденко.
Да. Ми впевнено думаємо, що це Maroon 5 This Love.
Ну добре.
Ну! Без підтримки кози.
Денис, співай! Співай давай! Чого не співаєш? Співай!
Наступний трек.
І що?
Я чесно психанув. Ну давай.
Коза, не пались.
Коза, да, секунду.
Я думаю, сам виконавець би не вгадав, що це.
Смарагдове небо, древо.
Денис пішов в танець, де?
Я йду назад, смарагдове небо.
Денис, давай! Денис!
Зате ми вгадали.
Дякую, дякую, дякую.
Вау!
Ще є треки у вас там в запасі? Умикайте. Горить зараз відповідь у роті POSITIFF. Льошенька.
One Republic, Apologize.
It's too late.
Почекай, почекай.
Yeah, it's right.
It's too late. It's too late to apologize. It's too late.
Це було гарно. Коза.
No, no, no. We can't apologize that.
Отже, команди, увага.
Ну, починається.
Коза витягнула нам шнур.
Ви знаєте, коза витягнула хлопцям гру.
Так.
Я б навіть сказав, коза, яка обіграла народну артистку України, стає народною козою України.
Ну, тому вона магічна.
Хорош, хорош.
Але хлопці на всі 100 скористалися своїм правом на підказку.
Клас,
Так.
Вітаю хлопців з перемогою 5-3.
Теж ним скористуємось.
Перший раз! Перший раз!
Ми нормально теж зіграли.
Дякую тобі за допомогу, коза.
Коза додому.
Лесю, коза, коли йшла, вона мені знаєш, що сказала? Каже, а попроси ще у Лесі додатково бонусне питання.
Питання.
О,
Скільки відсотків жінок перевіряли, кому коханий поставив лайк?
71%.
А давай так.
Дякую. 71%.
Давай так.
Увага на екран.
Беремо. Просто.
Беремо, 71, да.
Давай, я хоч раз працюю.
Отак.
А зараз не спрацювало, Ден. Ну нічого, нічого страшного. Ден, все нормально. Все нормально. Що ми?
Пане суддя, що там хлопці наколядували щось за допомогою тої магічної кози?
У вас, дівчата, все стабільно. 2000 гривень. А у чоловіків 5? 5!
Ну, цьому може порадіти. А мені подобається.
Сьогодні в Різдво ми маємо перемогти! І ми переможемо! І...